Алло.
Да, добрий вечір. Це Оскер, ви мені дзвонили, у мене пропущений.
Е, Так, е, вітаю, пане Олексій. Це Ярослав Буднік. Ми з вами списувались в месенджері. Ви дали мені свій номер контакту. Я з Харкова.
Так.
Писав по, по приводу е, допомоги на Ізюм. Ви казали, у вас є допомога, як можна з вами.
Да, є таке діло. Значить, дивіться, Ярік, а, у мене є дуже багато е, е, ну, дитячого питання з Іспанії.
Мгм.
Таке, от е, там, по-моєму, від шести місяців до трьох років. Е, потім у мене є е, дуже багато домашньої консервації, люди е, присилали. Е, одяг є. Е, дуже багато картошки, капусти, моркви є, буряка. Ну, коротше, є що дати і передати, в принципі.
Мгм, мгм, мгм. А це Харків?
Тобто я без питань, тому що мені треба комусь це все роздати.
Харків? І ще раз, ще раз, ще раз.
Без питань я готов все це дати, бо мені треба все це роздати комусь.
Ну, зробимо фотозвіт, відеозвіт, якщо треба, запит зробимо, це не є.
Та то, то само собою. Ні-ні-ні, ніяких запитів. Я за полгода волонтерства ні в кого ні одної бумажки не потребував. Е, чисто звіт, да, щоб люди бачили, що вони присилали і куди воно все пішло. Це без питань. Е, коли ви зможете приїхати? Ви в Києві?
Ні, я в Харкові, в Харкові.
Ви в Харкові. Так, значить, мені вам треба це якось передати.
Так, так. І е, якось вирішити це питання з, з доставкою, може я щось вирішу, може ви вирішите, тому що ми багато витрачаємо на... Ми кожну неділю їздимо до Ізюма і веземо там три-чотири тонни, е, там дві тонни, багато е, тратимо на паливо і, ну, і на доставку ще там люди.
Давайте, давайте я запакую е, вам е, ящик, новою почтою відправлю і оплачу це. Ящик оцей е, полтораметровий в рост ящик е, дерев'яний.
Це дуже, це взагалі дуже-дуже-дуже буде супер.
Хорошо, я оплачу.
Дуже-дуже буде.
Хорошо, без питань. Тільки дайте мені день, я прилечу в Запоріжжя і потім займусь цим питанням.
Так, ну ми не зупиняємось, ми зараз в суботу будемо їхати і наступної неділі будемо їхати. Ну, люд, ну, у нас не отрим...
До суботи я вам встигну передати.
Да, ми не зупиняємось, отримуємо допомогу. Як тільки ми отримуємо, ми зразу їдемо, ми не складаємо там на, на складі, на складі.
Я поняв.
Ну, люди хочуть і хочуть їсти і тому подібне, ну, бути одягнуті і допомогти хочеться, тому що, тому що <laughs> коли мене питають, що там в Ізюмі, там з, з деокупації, а там нічого нема. От від слова нічого нема. Трошки влада працює не так, як хотілося.
Ну, е, Ярик, давай казати чесно, е, нашій владі не до людей.
<laughs>
Їм би тільки попіариться, фоточки, відосики повиставлять, а там горі воно все синім пламенем. Я кажу, як є. Ну, я кажу, як є, бо я півроку займаюся волонтерством, я знаю, що я кажу.
Так ми з двадцять шостого, от двадцять четвертого почалася війна, і ми, ну, я так колись хотів займатися волонтерством, колись, колись хотів, ну там ще може.
Ну, ну ми пос- через чотири часа після нападіння почали займатися.
І вже почали двадцять п'ятого, двадцять шостого щось шукати, щось якось щось допомогти е, е, друг другу. Потім у нас були там кошти, е, ми власні кошти, збереження коштів попросили.
Я за два місяці ні разу ні в кого не попросив ні копійки. Я тратив свої гроші, у нас волонтерська сімка була. Ми всі свої кошти витратили. І ні разу за два місяці я не виставив карточку, не попросив гроші. Уже коли ми були в боргах, тому що ми давали тепловізори, машини, ми нанімали машини, щоб возити машинами продукти в деокуповані території. Все це ми оплачували зі свого карману. Мені влада, моя влада в моїй країні за півроку війни ні копійкою, ні літрою дізеля, ні бумажкою, яка дозволяла б їздити по, по Україні, не допомогла. Одні пункти, е, як вони називаються, оце, що зараз пооткривали, пункти незламності чого стоять. Це просто, ну, сміхота. Це просто ще один хайп, піар, піздьож. А на самом деле е, люди мені дзвонять і кажуть, це просто брехня. Ти приходиш туди, тебе або виганяють, або воно знаходиться в такому зажопінську, що там ще холодніше, ніж на вулиці, нема там ні електроенергії, нічого, це просто тупо, ну, е, вибачте за мій французький, пиздонули, піарнулись і все.
Да, роблять вид бурної діяльності.
Вот, імітують оргазм, от і все. А, а учитуя, хто це імітує, Кирил Тимошенко, який украв автомобіль на З С У, ну про що ми ще можемо балакати?
А от мені
Він е, п'ятдесят відеокамер привіз, сто журналістів привіз, разом з Кімом зробили заяву, що Миколаїв з водою. У мене, е, у мене люди з Миколаєва живуть у мене на квартирі. Каже, таке ощущение, що ми п'ємо кофе кожне утро з крана, ну не воду.
Так, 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 так. А от ми, мені вчора небайдужі громадяни е, скинули е, відео, як і, і в Ізюмі йдуть побори місцевої влади, ну там комунального ринку, так, е, і з людей кожен, кожен день здирають по двісті гривень, плюс ще оце епідемстанція по сімдесят гривень здирають, хоча по законодавству це держава повинна оплачувати. А я зв'язався з заступником мера, кажу, а що це таке? А він каже, то, ну, чи може під дурачка коси, я не знаю. О, я це перший раз чую, ну ці фамілії ми знаємо, є питання. А там люди навіть працювали при цих вот этих, даже росіян, я не, не можу їх назвати, тому що є, є німці, є поляки, знаєте, є українці.
Да, да. А, а є русські фашисти.
Це, ну, я вибачаюсь, підоросня, я їх так собаками їх називаю, вони щось, вони похожі на
Тут за собака бідно вже, да, тут уже за собака бідно.
І він теж працював, і зараз працює. А люди, які там привозять м'ясо, якесь там щось залишилось, чи ці собаки не, не з'їли, чи воно, чи людина не з'їла, знаєте, там, ну, а відкормила і привозить, а з нього здирають ці побори, то за те, за те, за те. Хоча в других містах Харківської області, там рядышком, це сорок, тридцять-сорок кілометрів, ні в одному селі, ні в одному П Г Т не здирають е, місцева влада кошти.
Це, це мерія Ізюма, виходить, департаменти соціального захисту, мабуть, да?
Ну, тобто люди приходять і торгують. Ні-ні-ні, це епідем какая-то служба.
А, епідемстанція Ізюмівської місь... при, при Ізюмівській міській раді, да?
Да, так. А я спілкуюся з, комуні... комунікую дуже-дуже-дуже гарно з соціальним захистом Ізюма. Дуже гарно. Вони працюють як можуть, працюють і, ну, дуже, ну, гарні люди. Вони там виділяють, ми знаємо, ну, ми не вез-, не веземо допомогу там на склад кудись, ми зразу на місця привезли по спискам з квартальними О С Б, О С Б Б, вони там як-то отак більш проще у, у них виходить.
Процедура, ага.
Да, передали люди, ви поїхали, всі раді, довольні, вони позакривали свої там якісь хвости, там, де вони не отримали, там, а люди та звертаються квартально. Тобто є там, наприклад, п'ятсот людей, є відповідальна особа за п'ятсот людей, вона от комунікує. А от ми комунікуємо, там їх, може, на Ізюм залишилось там двадцять-тридцять людей. І от ми через них комунікуємо і передаємо, нікуди не завозимо, тра-, трачимо свій час, вре-, е, е, время, е, кошти. І так працюємо. І так, я вважаю, що це дуже так добре, тому що, ну, ми приїхали, на місця дали, а, і тому подібне. Тобто, і, і коли там, там возмущаються, а чого ви так пізно приїхали?
Я понял.
Я говорю, так може, кажу, треба було вам завести вашому меру на склад. Ой, та ні, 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 вообще би нічого не отримали. Тобто, ну, є там питання і до мера, і тому подібне.
Ну, э, я же говорю, есть герої, а есть герої.
Ну, так там.
Е, добре, Яричок, я рад знайомству, волонтери мають об'єднуватися і одне одного підтримувати. Е, к сожалению, в нас в стране не без урода, а в нас в стране не без Притули, я завжди так кажу. Е, так що нормальні волонтери завжди одне одного мають підтримувати і допомагати. Е, я все підготую, все відправлю.
Все, я вам тоді, вам вантажне відділення Нової пошти, я вам напишу.
Напиши мені сюди в телеграм-канал, можеш?
Щ-, е, я трошки пізніше напишу, у мене три аккаунти, вони...
Я маю на увазі, є телеграм, да? Телеграм є.
Та, є, теле, а ви Viber, мені зараз забло-, заблоковані, е, заблоковані телеграм-канали по публікаціям, трошки я не можу, якщо чесно.
Все. Ну, давай на Viber, давай, хорошо, добре.
Да. Та, ну, воно буває, що блокують там.
У мене там п'ятсот повідомлень висить, я потихоньку їх розгрібаю, тому підпиши, хто ти, що ти, щоб я зразу поняв.
Так, там, там буде номер на Вайбері, другий номер нуль шістдесят шість.
Хорошо, хорошо, хорошо.
чотириста. Дякую вам, пане Олексій, дуже приємно з вами познайомитись. Я слідкую, ви буває, буває е, в Фейсбуці, я бачу вас, е, ви їдете постійно на машині. <laughs>
Е, у мене така жизнь, я все время в дорозі, я і умру десь у дорозі.
Ой, ні, ми вмремо в, это, в ліжку, в ліжку над дітьми, над ну, онуками і тому подібне. Так надо.
Хорошо. Обнімаю вас, я рад знайомству, Ярик.
Да, навзаєм, навзаєм, да, дякую.
Щасливенько.
Все. Да, відсилаю, відсилаю, дякую.